Рухаємося далі, пане Іване, поговоримо про готовність армії Російської Федерації до наступу, тому що я, власне, вже наголошував на тому, що цей тиждень може бути дуже складним для нас, для українців, в силу того, що ви вже щойно окреслювали. Не виключено, що, використовуючи величезні живі хвилі, далі росіяни зможуть зайняти Бахмут, зможуть зайняти якісь іще позиції, покращити своє становище під Кремінною, що вони поступово зараз починають робити. Але все це в силу того, що вони зібрали резерви для того, щоб почати ось той анонсований нашим головнокомандувачем Залужним наступ. Він говорив, що це приблизно буде у лютому. Так от ми маємо зараз лютий і аналізуючи ще ті дані, які надходять із фронту, наприклад, щодо погоди. Весь тиждень найближче мінусова погода, хороші умови для того, аби наступала бронетехніка. Давайте поговоримо про готовність армії Російської Федерації до ось цього великого анонсованого наступу і де його слід очікувати.
Ми маємо аналіз, знову ж, очільників нашої Міноборони, Генерального штабу, який говорить, що найімовірніше, а це означає, що росіяни саме там готують якісь ударні підрозділи і угрупування, слід очікувати зі сходу чи з півдня, тобто з Запорізької області чи на сході, так як зараз це відбувається по лінії Соледар, Бахмут, відповідно, Авдіївка і до Вуглегірська.
Вугледара.
Вугледара, перепрошую, так. І коли ми говоримо про більш ширші можливості зараз там, де сконцентровані російські війська, ми так само розуміємо і враховуємо, що мають можливість піти з півночі. В тому числі не виключена чергова операція, враховуючи знову ж логіку і мислення російських воєначальників, операція чергова по взяттю Києва, вона так само не виключається. Що з них може бути основним ударом, що другорядним ударом, це можна аналізувати, знову ж виходячи там з деталей, які мені невідомі на даний момент. І ми розуміємо, що близько 200 тисяч росіян, які на сьогоднішній день сконцентровані вже по українській лінії фронту, і близько 200 тисяч, які на сьогоднішній день підготовлені і серед частково мобілізованих осіб, і серед тих осіб, які притягнуті з кадрових частин російської армії з різних усюд Російської Федерації, то ми розуміємо, що ця військова потужність, вона має бути десь використана. Цілком ймовірно, що вона буде використовуватися в тому числі для якихось великих наступальних дій на різних ділянках фронту. Я розумію, що для них важливо зараз Донецька область. Вони там мають можливість концентруватися, у них там є частковий успіх, вони розрекламували цей частковий успіх, і він десь додає, можливо, емоцій тим росіянам, які рухаються в бік Донецького фронту. З іншого боку, Сили оборони України чекають зараз додаткового підкріплення, підсилення тією зброєю, технікою, яка нам обіцяна і в першому, в другому, і вже в третьому пакеті Сполучених Штатів Америки, яка проголошена на Рамштайні, і яка зараз внаслідок двосторонніх гарантій окремих держав є і рухається в бік України. Ми розуміємо, що очікуючи саме цієї потужності, яка вимірюється понад 1000 одиниць бронетехніки і понад 200 одиниць танків вже важкої бронетехніки, то ми розуміємо, що росіяни нервують. Їм є чому нервувати, ще й тому, що вони, маючи достатньо живої сили, ми вже говоримо з вами, що це від 400 до 500 тисяч сконцентровані на території Російської Федерації зараз поруч з українськими кордонами, і ті, які в українських вже перебувають на території України, але у них величезний брак техніки. Це те, що переслідуватиме надалі росіян, і те, що проблема, яка поглиблюватиметься з кожним днем. Тією бронетехнікою, яку вони можуть поставити на колеса чи на гусениці, вони не можуть поповнити навіть парк, необхідний для класичних військових частин, які потребують зараз підсилення, які перебувають на відновленні. Не говорячи вже про новосформовані підрозділи, які відправляються на фронт. Тому ми доходимо до тієї ситуації, що навіть втікати з українських полів їм буде ні на чому. Тобто вони мають можливість сюди заїхати ще такою сякою технікою. Ми бачимо, що вони використовують вже танки Т-34, які набрали в Лаосі. І це те, з чого ми там навіть дехто жартома говорив, а ми з вами говорили серйозно в ефірах, то що вони з кожним днем будуть рухатися все далі і далі в минуле, витягуючи все старіші і старіші зразки техніки, оскільки вони не мають можливості, ані російська економіка, ані російські партнери Росії не мають можливості зараз поновлювати російську техніку в тій якості і в тих об'ємах, які їм би хотілося.
Пане Іване, а якщо говорити про ось ці живі хвилі, ну, цифра звучить дуже і дуже загрозливо – 400 тисяч. Міністр оборони Резніков говорив про 500 тисяч, і от ви саме тому і говорите 400-500 тисяч. Ми до кінця цифр не знаємо, але однозначно вони відомі, ці цифри нашій розвідці. Так от, 400 цих 500 тисяч, ця орда, якщо вона не має техніки, то що, вона побіжить на позиції наших військових? Нас банально вистачить боєприпасів, аби їх відстріляти?
Боєприпасів у нас вистачить, аби їх відстріляти. Зрозуміло, що це складний процес, він потребуватиме великих зусиль і, на жаль, крові з боку українців, але ми розуміємо, що таке вже щастя випало на наше покоління і на нашу країну мати такого сусіда, І відповідно ми розуміємо, що це наша робота – знищувати, скільки б їх не було. Що стосується зброї, так, її буде достатньо. Більше того, акцент зараз по роботі з нашими західними партнерами ставиться саме на тому, що потрібна зброя, яка здатна відпрацьовувати оцю величезну масу живої сили ворога. Ми маємо відповідні зараз гарантії, розуміємо, що українські сили оборони зараз насичуються і артилерійськими снарядами, які здатні знищувати саме живу силу. І, звичайно, та техніка, яка приходить, вона є технікою вже сучасних поколінь, яка здатна вишукувати саме і працювати саме по піхоті. Тому у нас сил, засобів вистачить, але крові вони з нас поп'ють.
А давайте